Національна ідентичність. У парку історії землі Андерхіл, що на Прикарпатті, відкрили патріотичну інсталяцію «Паспорт країни». Це флагштоки, на яких майорять 53 прапори областей та обласних центрів України. На габіонних стінах розміщені герби кожної області та описане їхнє значення. А у центрі локації – скульптурна карта України. Зі слів організаторки події Олени Ананєвич, інсталяція символізує єдність українців та велич державної символіки.
Зараз, як ніколи, час пізнавати, хто ми такі. Розумієте, час зросійщення, оця радянська влада давала нашій державі таке знецінення у всіх аспектах. Це стосувалося науки, це стосувалося культури, це стосувалося літератури, навчання, всього абсолютно. А насправді, як можете бачити, в нас там в музеї цивілізації є зазначені неймовірні винахідники, які саме з України. Сьогодні, як ніколи, варто пишатися тим, що ми українці, варто пишатися тим, що ми любимо, плекаємо свою державу, своє походження. Тому ця локація неймовірна має значення зараз.
Щоб привити молоді любов до історії, організатори не лише відкрили патріотичну інсталяцію, а й напередодні провели олімпіаду для школярів «Наша історія – наше майбутнє». Історик Юрій Гривнак розповідає, вона була спрямована на визначення рівня національно-патріотичного виховання молоді.
Мене як вчителя радує те, що діти все ж таки знають базові речі, які вони обов'язково мусять знати про державну символіку, про патріотичне виховання, про своїх відомих людей, які прославляли Україну в різні роки. Тому, перевіряючи олімпіаду, я отримав задоволення від того, наскільки діти справді цікавляться тим, що було в нашій історії в минулі роки.
Однією з переможниць олімпіади стала учениця Івано-Франківського ліцею номер 10 Вероніка Панашенко. Дівчина зізнається, попри те, що вона завжди бере участь у подібних олімпіадах, дізнавшись про перемогу, була приємно здивована.
Взагалі завдання, на мою думку, були доволі доступними. Тобто той, хто читав, той, хто вчив, міг спокійно її написати. Ну, бачите, я була вражена, тому що я така людина, що в мене конкурс за конкурсами і так далі. І я була дуже приємно вражена і була задоволена собою.
Також на території парку історії землі Андерхіл проводитимуть авторські екскурсії для юних дослідників.